Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, всі, хто сьогодні разом з нами на нашій спільній молитві, кожного, кожного вечора, де ми стараємося поєднати наше серце, нашу душу, наше тіло, наше духовне єство, нашу людську Божу подобу, молимося щиро, щоби в тій єдності ми зберігали отой образ і подобу Христа Бога у нашому серці. П'ятниця, де ми завершуємо ще один тиждень місяця липня і знову спішимо і прибігаємо до нашого Господа, де молимося і благаємо Його про велике Боже милосердя, про ту велику доброту, велику ласку, велику любов, в якій кожен із нас намагається впізнати і знайти себе, усвідомити своє покликання, своє служіння, дати той великий одвіт, одвіт перед Богом, перед великим торжеством перемоги над різними, різними випробуваннями. Тому, любі молільники, любі браття і сестри, всі, хто сьогодні разом з нами єднається в тій спільній молитві і дає нам то велике Боже благословення, яке Господь посилає на кожного з нас. Запрошуйте до молитви. Господь дає нам дуже багато настанов, часто, особливо в цей час, говорить нам про вічність, про Царство Боже, про Його схожість і про ті притчі, які ми читаємо і слухаємо. Завжди стараємося впізнати і розпізнати, що Господь хоче мені сьогодні сказати і промовити, до чого Він мене хоче скерувати, як Господь хоче, щоб я прийняв чи прийняла це Боже Слово, яке мене наповнює, яке мене будує. Тому прошу всіх, особливо наших найменших, нашу молодь, молоді подружні пари, наші сім'ї, наші родини. Дуже прошу кожного долучатися до молитви. Запрошуйте своїх рідних і близьких, пам'ятаючи про всі ті науки і настанови Христа, який говорить: не жертви я хочу, а милосердя. Пам'ятайте, що оце Боже заступництво, воно завжди є над нами. Тільки дуже важливо, щоб ми мали на те волю, волю Божу, яка наповнює нас тою великою любов'ю, вірою і, звичайно ж, надією на те, що ми можемо і прагнемо до спасіння.
Тому зараз перед початком нашої співаної вервиці, в якій ми поєднуємо Ісусову молитву і молитву до Божої Матері, ми завжди пам'ятаємо про наших захисників, пам'ятаємо про наших поранених, полонених, пропавших, тих, що дуже і дуже потребують тої нашої духовної опіки, нашого такого духовного проводу. Станьмо для кожного з них тими такими помічниками, перебуваючи в тому лікуванні саме ран війни, які зараз кровоточать, які зараз дають нам то велике випробування, і ті певні немочі, які ми маємо, часто нас кличуть до примирення і покаяння, до взаємного прощення. Тому дуже прошу всіх зараз не дрімаймо, не будьмо пасивними у своїх потребах, в подяках, в перепрошеннях, в проханнях. Будьмо активними, віруючими, практикуючими християнами, пам'ятаючи, що ми маємо вже п'ятницю, п'ятницю шостого тижня по зісланні Святого Духа. Завтра нас чекає субота. Дай Боже, в тій суботі будемо обов'язково поминати наших одвіку спочилих, наших братів і сестер, які переставлялися і переставляються у це вічне життя. Пам'ятаємо про них, бо в наших родинах є дуже багато тих, хто вже у вічності на правді, а ми залишені Богом тут, щоби творити то життя і так само приготовлятися, як каже Господь, чувати і молитися, щоб не увійти у спокусу випробування. Тому зараз дуже прошу кожного, поширюйте нашу молитву, будьте пильні, старайтеся їх дати нагоду у групах, молитися щиро. І насправді ми маємо ту добру нагоду сьогодні. Багато є наших уродинників, які просили мене сьогодні про молитву. Це пан Вадим, пан Владислав, пан Валентин, пані Леся. Це насправді багато, пані Марія, які просили: Отче, згадайте у молитвах, згадуємо вас, дорогі. І багато-багато інших, які, можливо, теж сьогодні мають свій день уродин чи якусь особливу подію. Вітаємо щиро вас і розпочинаємо нашу молитву вервиці. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток всі разом. Дуже прошу, будьте активними і будьте щирими у своїх намірах.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільна молитва, спільне служіння і подяка Богові за ще один день, за ще один тиждень. Тому дякуємо Господу за отримані Його благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, за всі родини наших героїв, батька, матір, дружину, дітей, чоловіка, брата, сестру, кожного воїна, героя, який сьогодні ціною свого земного життя, того духовного світу, віддає його заради спасіння всіх, щоб ми з вами жили. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за родини, молитва за сім'ї, молитва за дітей, за молодь, молитва щира за всіх, хто в подорожі, в паломництві, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому, за тих, хто мають певні випробування. Молимося щиро за кожного молільника, за кожного сьогоднішнього уродинника, яких вітаємо, бо їх є дуже багато і практично кожного дня ви записуєте свої намірення і кажете, пишучи: «Отче, в мене сьогодні день уродин, день народження, дуже прошу, помоліться за мене, обов'язково молюся за вас, за кожного сьогоднішнього уродинника чи іменинника, нехай Бог благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва, спільне служіння місяця липня за всіх тяжкохворих, за всіх, хто не здужає, хто прикутий до ліжка, хто одинокий, хто творить то велике паломництво душі і тіла в боротьбі з різними хворобами, тяжкими немочами. Молимося за одиноких, за тих, що в лікарні, за тих, що онкохворі, за тих, хто тяжко зараз приймає лікування чи приготовляється до надскладних операцій. Молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, з нами перебуває до кінця віку. Амінь. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові. Дякуємо за Його ласки, за Його щедроти. Ми завершили нашу сьогодні молитву і знову є в приготовленні до суботнього вечора наступного дня. Дай Боже. Завтра зранку ми молимося за душі померлих, душі спочилих, наших воїнів, спочилих в часі війни в родинах, родинах наших, кожного, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, хто має намір, зголошуйтеся. Так само десь мене вчора, позавчора запитували про молитву за душі спочилого, що чи можна просити про молитву Григоріанки. Абсолютно, звичайно, що можна, але все це треба особисто узгодити, і ми можемо визначити той час і час тої молитви, і, звичайно, дати одвіт перед Богом в тій кожнодневній молитві протягом 30 днів за душі новопреставленого чи новопреставленої. Є певні традиції в нашій церкві, де ми молимося такі молитви, тому хто має таку потребу, той може, звичайно, запитати, спитатися, і можна узгодити всі ці моменти молитовні і, звичайно, самому молитися, це теж важливо. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую Богові за ще один вечір і ще один тиждень, який ми прожили разом. Тому щиро дякую вам за все, за ваші підтримки, допомоги, вашу жертвенність, доброчинність, за все, що робите для діл милосердя. Тому дякую всім. Слава Ісусу Христу!